Пригадайте, яким кольором позначають водні простори на глобусі й карті. Так, на глобусі та картах водойми нашої планети позначають блакитним кольором, а суходіл – жовтим і зеленим. Більшу частину поверхні Землі займає вода. Це моря, океани, річки та озера. Переважають на нашій планеті солоні океанічні води, що зосереджені у Світовому океані. Увесь водний простір земної кулі за межами суходолу називають Світовим океаном. Знайдіть і назвіть океани. Так, є чотири океани. Офіційно такий поділ був до двохтисячного року. Північний – льодовитий, Атлантичний, Тихий, Індійський, Південний розділений між останніми трьома океанами. На суходолі прісна вода міститься в озерах, де її найбільше, а також у річках, льодовиках і болотах. Це поверхневі води. Є вода й у повітрі. Хмари складаються не лише з пари, а й з дрібних крапель і крижинок. На поверхні суходолу вода просочується в землю, утворюючи підземні води. Без води не можуть існувати ні рослини, ні тварини. З ґрунту вода доставляє рослинам мінеральні речовини. Вода становить більшу частину маси організмів, особливо багато її в рослинах. Розгляньте, скільки води знаходиться в листку, насінні та в корені. Всі ці води разом утворюють водну оболонку Землі. Відгадайте загадку. Кругом вода, а з питвом біда. Море. Зауважте, морську воду пити небезпечно для здоров'я. Тому моряки, коли виходять у море, беруть запас прісної води. Чому морська вода солона? Учені вважають, що в прадавні часи багато років тому, коли води морів накопичувались у величезних заглибинах суходолу, вони були прісними. Чому ж вони стали солоними? Усі річки земної кулі течуть до морів довгими звивистими шляхами, пробиваючи собі дорогу серед гірських порід і ґрунту. Вони розчиняють деякі породи і збирають із собою частинки різних солей. Так річки поповнюють моря й океани не тільки водою, а й розчиненими в нім солями. Тому вода в морях і океанах солона. Як розподілені на землі солоні й прісні води? От з усієї зем... води на землі циферка один – це солоні води, а цифра два – усі прісні води на землі.
Отже, ми можемо зробити такий висновок. У природі вода міститься в океанах, морях, озерах, річках, болотах, льодовиках, на високих вершинах гір, у повітрі та під землею. Без води не можуть існувати організми. Отже, ми відносимо до солоних вод моря та океани і прісноводні. Це річки, озера, болота, льодовики. Дякую за увагу!